Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. А зараз триває активна фаза заповнення трубочок осміями. В даному випадку ви бачите осмію карнуту. А, і хотів би поділитися ще такою цікавою інформацією, як вони літають. Ну, типу, їхній маршрути, скажімо так. Я казав, що якщо і підписникам по телефону ми спілкувалися, що якщо є дерева поблизу, вони не літають далеко. А, тому що вони опрацьовують саме, ну, ті дерева, які поблизу. Але тут є важливий момент. От якщо ви зараз бачите ось тут е, гніздування, так, їхнє, то масштаб їхнього польоту, він надзвичайно великий. Поясню зараз. Тобто, а коли ви збоку отак станете, чуєте гул який? Навіть трішки далі, ви можете помічати, як осмії вилітають і куди вони далі рухаються. І, що важливо, наприклад, от я стою зараз перед вуликом, в відсотковому значенні не скажу, бо це важко, але щоб ви розуміли масштаб, пояснюю. Ось там дерева. Вишня, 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 груша. Вони звідси літають частину от на оці дерева. І навіть там за тим будинком, на ту вишню, там, якщо не помиляюсь, ну і груша відповідно. Раз, є. Вишня. Вони дуже активно літають через приміщення і там знаходять дерева, як там, там яблуня і тому подібне. Тому, якщо ви, ну давайте далі продовжу. Так само туди на метрів двадцять-тридцять вони літають і так само летять в той садочок. Тобто нема такого, що вони всі облюбували, наприклад, одне дерево, ось це, і вони всі летять одним маршрутом туди. Ні. Вони працюють масштабно. Просто твердження було наступне, що якщо вона облюбувала те, две, те дерево, от та осмія вона туди постійно летить і збирає пилок саме звідти. Але їхня територія покриття надзвичайно велика навкруги. І да, будьте впевнені, що якщо ви поставите в себе осмій, то вони будуть опрацьовувати не тільки ваші дерева, а й дерева інших власників. І ще що цікаво, якщо ви, наприклад, от ви їх поставили, так як я там в садку, ну, зараз покажемо. Ось, давайте на цьому прикладі. От воно є, да, і тут найближчі дерева. А ваші є дерева за будинком великим, так? То будьте певні, що вони туди літають. Тобто їм не обов'язково по прямій літати. Причому так гарно летять, якщо вони летять за будинок, вони роблять от таку дугу прям доверху і потім через дах і туди.
Тому все окей, якщо ви поставите там в себе на подвір'я, а садок у вас там за хатою, будьте певні, вони знайдуть цю кормову базу. Все нормально. Просто ви не можете ними управляти. От я поставлю тут і працюю тільки тут. <laughs> Ось. Але велика перевага їхня в тому, що вони не літають далеко. Література пише по-різному. Там сімдесят, сто, деякі пишуть там триста метрів. Ну, але все залежить від кормової бази. Якщо кормова база недалеко, то а ареал покриття дуже великий. От дивіться, оце дерево, воно на відстані, ну хай скільки там, дванадцять метрів, тринадцять метрів, так? Додайте ще десять метрів, двадцять три, це вже дві сусідських там хати. Відповідно, якщо ще радіусом зробити, то це дуже велике покриття. І вам не треба, ну, щоб вони там літали за кілометр чи ще кудись. Ну, вони і стільки не будуть летіти. Звісно, якщо у вас поблизу метрів двадцяти-тридцяти нема кормової бази, вони полетять далі і знайдуть її десь далі. Якщо би тут представимо, що тут пісочок. Тому масштаб їхнього лету дуже широкий, а на яку там відстань далеко-недалеко, все залежить від кормової бази. Є кормова база, далеко не летять, але летять масштабно, от навіть кажу, за, за будівлі. Ну, це просто зі спостережень, я не думаю, що я там щось нового вам розказав. Але будьте спокійні, якщо за будівлею, повторюсь, ще є якісь дерева, вони то теж літають. Ось. Ну, а по заповненості я і добре, і сумно, бо сумно вже щось дуже швидко стараються завершити весь сезон. Ну, ще тиждень, півтора в них є тут час. Ось. Заповненість дуже хороша, як завжди. Тут вже більше як п'ятдесят відсотків заповнено. Тут теж. Вертикальні. А, і ще одне. Поставив для експерименту трубки без закритих отворів, бо побачив в одному відео, що вони туди заселяються і самі роблять собі перестінок. Тому от буде можливість проекспериментувати. Думаю, що так воно і станеться. Всім гарного дня. Щасливо.